дев'ятнадцятого грудня до автобусної зупинки села Войниха невеликими групами зійшлось близько п'ятдесяти людей, які вийшли на пішохідний перехід та перекрили трасу Київ-Харків-Довжанський. Мешканці села були розлючені постійним і довготривалим відключенням світла у їхньому та інших населених пунктах. Протягом короткого періоду часу на трасі утворився довжелезний затор. Деякі водії намагалися об'їхати мітингувальників через узбіччя, та присутні бійці АТО рішуче дали їм зрозуміти, що не варто випробовувати долю.
По два часа.
Приблизно через сорок хвилин після початку мітингу приїхали працівники міськвідділу міліції, аби заслухати умови, які висунули селяни.
А они выключают двенадцать часов, десять света нема. Холодильники текут, бойлеры, все горит, все ломается. Но...
Що ми хочемо? Щоб до нас виїхало хоч яке-небудь керівництво, щоб нас почули. Нас конкретно посилають туди, куди ми не можемо реально піти без світу.
Голова сільської ради на три букви посила.
Ну, голова посилає, держадміністрація у відомі.
Добре, я зараз доповім своїм керівни- керівництву.
Значит, начальника ПЭСа сюда, мэра Гриценко сюда, всех сюда.
Нам нужне керівництво.
Чтобы они видели, как мы сидим по двенадцать часов без света.
До... Добре, зараз ми.
Дети, значит, дети голодают в садиках, света нету, выключают, голодные.
Єдине наше требування. Школу не посещають.
Вот если ваш сын или дочка и пришла и сказала: папа, а нас не кормили, потому что вот те дяди, что сидят, выключают свет.
Не, ну мене...
Вы тоже понимаете.
Я вас розумію, мене так, са-
Вы и вы людина, и мы люди тоже.
Ну, ви на службі, да?
мене так само виключається світ.
Ми не проти.
Я, я вам що хочу сказати. Зараз ви требування свої видвинули, зараз я доповім своєму керівництву.
Да.
Э, значит,
Дело в тому, що ми ж що это,
Я відійду до машини, доповім, щоб керівництво сюди
Будь ласка.
письмо ж складалося до Грицаєнка і до председателя рай,
прибуло. А ви, будь ласка, давайте якось з, розумі...
Ми
райдержадміністрації.
мы
з, з
пропускаємо скорі, ми
все люди понимаем. И
розумінням, да,
пропускаємо
вот это люди
шви...
інкасаторів.
стоят, и мы люди тоже, мы понимаем.
Люди підходять, є.
Но пусть правительство к нам хоть
швидкі.
Ні-ні.
посмотрит, как люди живут.
Я, я зрозумів.
Питань нема. Ми скорі пропускаємо.
Як виявилось, у районної ради, яка була попереджена напередодні про налаштування людей до радикальних мір, були справи важливіші – сесія. І доки чиновники вирішували питання порядку денного на перекритому автомобільному шляху міжнародного значення, як його визначає Вікіпедія, почав назрівати конфлікт. Деякі водії почали шукати обхідні шляхи, тоді люди перемістились до другого переходу, де унеможливили водіям шляхи для маневрів. Деякі автомобілі та фури буквально ледь не наїжджали на селян. Кілька разів ледь не спалахнула бійка. До переходу під'їхали співробітники міськвідділу міліції та ДАІ, аби слідкувати за порядком, але ніхто з представників влади спілкуватись з людьми не приїхав.
Нас абсолютно повністю ігнорують. Нам сказали, що село – це третя категорія населення. Виключали, виключають і будуть виключати. Тобто до нас ніхто, от знають, перед фактом поставлений голова сільської ради, голова райдержадміністрації, но набратися смілості і виїхати до людей у нас немає. Возмущаються всі, зробити ми нічого не можемо. Нас без предупреждення виключають світ, коли захочуть, настільки захочуть. Ми сидимо по одинадцять годин на дню. Без світла, люди боліють, діти маленькі. У мене сусід, он прийшов із зони АТО. Він реально він не може віддихнути. І також ось разом з ними хлопці, які теж вийшли на протест.
Але до нас не звертається ніхто, ми байдужі абсолютно всім.
Ми, допустим, согласні на віялове, но не на десять часов кожен день.
На дванадцять годин. На дванадцять У вісім утра виключають, у вісім вечора включають.
Я ж кажу, віялове ми согласні, треба економити. І графік, щоб ми знали, щоб я мог готуватися, щось, оце я щось ще зроблю. Вот. А в следующий раз те зроблю. А як воно, ну, тільки щось надумав робити, відключило світло. А в кого больна людина, стара, допустим, повністю, що робить? Ілі діти малі. Та й хазяйство, яке не є, його ж треба порати.
Значит, в день имеют право по два часа выключать. А света нету по двенадцать, по тринадцать и восемь часов. Все течет, холодильники все текет, все пропадает. Пусть возьмут в Киеве. В Киеве выключат вот тем дядям. Они до кормушки дорвались, и теперь им ничего не надо. Им народ — это мусор. Вот пусть они сюда придут и посмотрят, как люди живут в селах.
Ми з дитячого садочка, представники дитячого садочка. Дітки залишаються без сніданку, без обіду. І від того, що виключають електроенергію, не працює насос і в садіку зразу стає дуже холодно.
Нехороші враження. Приїхали в отпуск, ні світу нема, нічого, ні покупатися. Взагалі не знаю, як тут люди живуть.
Стояти в довжелезному заторі довелось багатьом далекобійникам, які не вписувались в графік, як і приміські та міжміські автобуси. Одна фура, що намагалась об'їхати околицями, сунулась на узбіччя. Усі поспішали, усі спізнювались, та мітингувальники були налаштовані рішуче. Дехто з водіїв їх розумів і підтримував, а декому це здавалося зайвим.
Ну, це занадто, он до держадміністрації, йдіть і там рішайте. Ну, що, при чому тут люди страдають? Я должен був десять часов у Полтаві бути, і що мені це робити? Хто мені за убитки оці верне? Хто?
Я считаю, что это полное нарушение э, конституционных прав остальных граждан. Жена инвалид у меня второй группы. Скажите, пожалуйста, если я сейчас опоздаю в больницу, кто будет отвечать за это? Кто из этих людей будет отвечать? Мне интересно, что делают эти люди, которые это все организовали, и так ухмы- ухмыляются и стоят в сторонке. Есть законные способы э, выражения своей воли. Законно, это незаконно.
Ну.
Она всем на, на все наплевать.
А ну а ви як до цього ставите? Що це, ну, мабуть, ж кудись спішили? Та все ж деякі машини войнихівці пропускали. Винятком став автомобіль, в якому везли хвору жінку до лікарні. Зрозумівши по-людському проблему, мітингувальники розступились, аби пропустити блискучий джип. Також селяни пропускали військові колони, швидку допомогу та інкасаторську машину. До речі, військові сигналили людям у підтримку. Була спроба знайти сільського голову, та, як виявилось, останній досить дляво ставиться до проблем його громади і покинув село, поїхавши на поважну сесію. Врешті-решт, через дві години Під дрібним дощем, вітром, постійною напругою та лайкою до людей приїхав директор Лубенської філії ПАТ «Полтаваобленерго» Іван Слинько з замісниками та заступник голови Лубенської райдержадміністрації Іван Дзус. Та довгоочікуваний діалог ніяк не міг відбутись, адже в селян вже накипіло через край.
Ми не виробляємо енергію. Ми не виробляємо енергію. Ми не власники. Ми не власники. Ми наймані робітники.
Графік є, графік є. Тепер давайте так. Войниху не виключать, а Лубни виключали. Так як дві неділі не виключали Лубни, дві і Засулля не виключали. Войниху постійно виключали.
Оце Засулля до, до, до будинку культури. В Ж Б І дома сіяє. Все, границя. Їдуть люди з роботи, отуди до переїзду, оце сюди, немає лампочки, а там горить.
От поясніть мені, чому цей заслужений енергетик нічого не робить? Як голова першого мікрорайону він не робить, я звернення до нього писав.
Що це Полтавській області таке твориться?
Як голова
Я дзвонив, ні, я дзвонив вчора в Київ. Мені сказали, це все місні власті, місні власті, не Київ. Київ дає ліміти. Все.
Хто вам сказав?
Давайте, хай людина,
Я вчора дзвонив в Мінтранс.
Хто вам сказав, що це місцеві власті?
Або просто там Я дзвонив в Міністерство енергетики.
Ні, ну,
І мені там
Під кінець водії на автошляху прибігли до психологічної тактики і почали давити в клаксони. Погодившись на компроміс, мітингувальники звільнили перехід та зійшли разом з представниками влади та енергетичних структур на узбіччя. Селян запевнили, що з дев'ятнадцятого грудня почнуть діяти графіки віялових відключень по дві години, як в місті, так і в селі. Та компромісу врешті-решт таки не було досягнуто, після чого трасу перекрили ще раз і пообіцяли, що організують живий щит на автошляху наступного дня, але вже біля посту ДАІ за Засуллям. Незрозуміло, чи перестануть вимикати тут світло, та зрозуміло одне, що мешканці прилеглих сіл рішуче показали про своє право на існування. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».